Оптичні приціли, біноклі та тепловізор. Такий спеціальний інвентар отримують бійці зони АТО. Гроші на їх придбання зібрали працівники Мінінфраструктури та небайдужі громадяни.
Був у Славянську, потім в Красному Лимані, зустрівся з Нацгвардією, з батальйоном Київ-1, а там і є хлопці з Чернівців. То ми з ними поговорили, то кажуть, якби була така можливість, оце б нам би стало на заваді.
Високоякісна технічна оснащеність допоможе правоохоронцям як під час бойових дій, так і при контрольно-розвідувальних операціях.
Завдячуючи цієї допомоги від Міністерства інфраструктури, на моє глибоке переконання, наші військовослужбовці приблизять цей час перемоги над сепаратистами, терористами або ті, яких називаємо незаконне бандформування.
Зведений загін запорізьких міліціонерів повернувся з Краматорську додому. Протягом місяця чоловіки несли нелегку службу з охорони громадського порядку і наведення конституційного ладу. Та навіть це завдання не було новим.
До цього наші працівники більше місяця працювали і несли службу по охороні громадського порядку на блокпостах біля гори Карачун, біля міста Слов'янська і були в самому військовому воєнному пеклі. Двоє з них – це командир спеціальної роти міліції і боєць спеціальної роти міліції, нагороджені орденами за мужність.
На батальйон у зоні АТО всюди чатувала небезпека. Вже на першому чергуванні бійцям довелося застосувати вогнепальну зброю.
Машина остановилась между двумя нарядами, а с нее вышло несколько человек, открыли багажник и начали доставать гранатомет «Муха». Вот, разворачивать, но ребята среагировали быстро, начали движение, стрелять оружие вверх, предупреждая. Те поняли, что не смогут развернуться, не успеют. И начали скрываться на машине. Вследствие применения один был ранен, сепаратист. Они его выкинули прямо с машины. Вот. Машина скрылась с места происшествия. В первый же день мы столкнулись с тем, что довольно-таки напряженная обстановка. Очень много жилых домов было заминировано.
Мотивація служби в зоні АТО у кожного правоохоронця своя, але більшість діє за власним покликом душі.
Реально, если вот смотреть на эти моменты, которые происходят сейчас в стране, то, я думаю, они никого не оставляют равнодушным. И если есть хоть маленькое чувство любви к своему городу, к своей земле, к своей стране, то, я думаю, каждый человек возьмет в руки оружие и будет защищать себя, свою семью, свою родину.
Спецпідрозділ Суми вирушив до зони АТО. Їх проводжав головний міліціонер Сумщини Анатолій Річкал. Він побажав підлеглим повернутися додому живими і неушкодженими.
Для того, щоб ви повернулися всі живі і здорові, повинна бути дисципліна. Немає ніяких дрібниць. Особливо, коли це стосується зі зброєю і при виконанні службових завдань. Хотів би, щоб ви приїхали звідти з нагородами, не було втрат, не було поранених.
Командир загону запевнив, що особовий склад забезпечений необхідним спорядженням та готовий до виконання будь-яких службових завдань.
Наше подразделение готово выполнить служебные задачи. Готовы все, подготовлены и физически, и практически, и морально.
Серед чоловіків, які вирушили на схід України, жінка-психолог. Вона каже, готова не лише опікуватись мікрокліматом у колективі загону і навіть взяти до рук зброю.
Для этого нам и дано оружие. Мы же защищаем свою страну, а не кого-то и что-то. Мы патриоты своей Украины, мы за нее, поэтому надо будет стрелять, постреляем.
На схід України бійці вирушили у всеозброєнні. Запевняють, гарячій точці країну й одне одного не підведуть. Елітну горілку відомих брендів виготовляли у столярних цехах. Потужний бізнес ділки організували на Вінниччині. Одні фальсифікат виготовляли, інші транспортували і збували. Зловмисники навіть не сподівалися, що на підпільне виробництво завітають оперативники.
Досить таки було розповсюджено і по території Вінницької, і поряд областей. Саме головне, що вона йшла під таким брендом, що це горілка, яка пройшла через мережу магазинів Duty Free, що вона абсолютно високої якості.
У тетрапаки відомих торгових брендів працівники цеху розливали контрабандний спирт невідомого походження. Міліція вилучила велику кількість фальсифікату.
Сьогодні вилучили більше 20 тисяч літрів спірту, велика кількість готових уже упаковок для реалізації, також заготовки для реалізації. Ну і зараз продовжуємо слідчі дії.
Правоохоронці наразі з'ясовують організаторів бізнесу та осіб, які працювали в цеху, а також постачальників спирту та шляхи збуту готової продукції. За виготовлення фальсифікату зловмисникам загрожує до 7 років ув'язнення.